Заява обґрунтована тим, що 22.09.23 року їй стало відомо, що Літвіним на каналі YouTube створений аккаунт під назвою «Надія Добровська», на якому транслюється відео та фото з її участю та участі працівників суду, суддів, судової охорони, прокурорів у судовому засіданні. Нею були зроблені скріншоти фото і відео, <clears throat> які в свою чергу наразі видалені особою, а канал перейменовано на «Без Надія Добровська». У такий спосіб особа підриває незалежність судової влади та авторитет правосуддя. Дії особи свідчать про пряме втручання в її діяльність щодо здійснення правосуддя, оскільки вплив на суддю у будь-якій формі, прохання, вимоги, вказівка, погроза, підкуп, насильство, критика суддів в засобах масової інформації <clears throat> до вирішення справи у зв'язку з її розглядом тощо з боку будь-якої особи з метою схилити його до вчинення чи невчинення певних процесуальних